Доброго дня, друзі! Сьогодні неділя, а значить, саме час іти на риболовлю. Я вже прийшов, тому пропоную вам приєднатись до мене перед екранами своїх смартфонів або телевізорів та насолодитися чудовою рибалкою. Я погнав. О, гляньте, що тут є. Цікавеньке таке. О. Ох, вона вже така спіла-спіла. М-м. А смачна? А, дуже класно. Так, ну що, погнали. Єсть. Але щось не розумію, що то таке. Навіть на рибу не схоже. Та ні, схоже. Щось є. О, то то здорова риба, йолки-палки. Ніхіра собі. Та вона просто на мене йшла. Ви бачите, що робиться. Ого. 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 Ого-го. Як би то не сом, друзі. Ох, йолки-палки, корабель проплив. Зараз буде мені тут. Так, тікаю, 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 тікаю. Зараз буде мене ноги мочити. Не мочи мені ноги. Йо. Друзі, то здорова риба якась. Ну, давай, ну, тільки без цієї своєї фігні. Ех ти, корабель. Воду мені скаламутив лише. Що це таке? Щось, <laughs> бляха, здорове якесь щось. Так, все, корабель нібито відчалив. Так, треба розкласти. Та як його підсаку. Та що ж ви всі разом? Алло.
Так, все. Зараз тебе буду витягувати, друже. Напевно, вже вистачить. Я не знаю, хто ти, але спротив ти даєш просто жахливий. Якби то не якийсь сом був. Давай. О! То знаєте, яка проблема? То риба, але за бока. Алло. Ти встигла на зупинку? Чи ще йдеш? О, зійшов. Я зрозумів. Добре, давай, мама тебе стріне. Давай, давай, давай. Там вже через дві хвилини був, а наступний буде через двадцять хвилин. Давай. Давай. Ох, бляха. Ото такі, друзі, справи були. <laughs> Йо. Ото да. Коротше, трошки я його за бочинку піймав. То він так і ходив в мене. Як, як не знаю хто. Коротше, усі фактори, які могли бути губильні, <laughs> всі були. І зателефонували два рази. І, я не знаю, і корабель проплив. Коротше, все було. Все, що, все, що любиться, як то кажуть. Так, давай на ще разочок. Ми там тебе зараз піймаємо. Може, ще один там є. Ну, лише поки що по дну чую, як волочиться. Там не дуже глибоко. Давай, ну туди його.
Ого! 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 Ото, ото дав! Ніфіга собі! О! Іди сюди! Давай, ти не такий великий! Фух! Ото втулив! О, в мене руки ходуном ходять від такої рибалки. Тихо, тихо. Так, головне зараз качерів. Давай, давай, я бачу, де ти є. В траву не йди. Зараз ми тебе. От він, друзі. Цей вже в рота взяв. Цей вже як треба. Ох ти, красень. Та йди сюди, я тебе відпущу зараз. Ох ти, красень який. Ну, цей вже добрий. Цей вже кілограми, напевно, два буде важити. Так, все тихо. Ого. Ото вшкварив. Фу, бляха. О, руки ходять ходуном. Ну що ти, красунчику мій? Як твої справи? Добряче ти мене повеселив. Зараз я тебе виплутаю, друже. О, тихо. Я знаю ці приколи. От. Проблемка одна лише є. Все. Нема проблемки. Так, та є проблемка трошки. Виплутати тепер гачки треба. Треба підсаку іншу для такої риболовлі. Тряпчана зовсім не годиться. Тому що кожного разу з гачками така проблема, щоб їх виплутати звідси.
О, ось такий ратлін. Tsuyoki Стратег у такому чудовому кольорі. О, то риба. Так, зараз буду ховати все. Я не знаю, як ще. Тихо, тихо. О, ото да. Ну це, це двушечка така. Гарна двушечка, друзі. Зараз я його відпущу. Хай він втікає. Давай. Давай, красунчик. Ой, молодець, дякую тобі. Ого. <laughs> Ото да. Ото я розумію. Фу. Такий кайф, просто не можу передати навіть. Фух. Руки ходять ходуном. За таку, друзі, рибалку можна і гроші платити. Фу. Я не знаю, я, я так кайфанув. Я <laughs> дві, два закиди, дві риби такі. Одну я думав, що вона більша, але там було трошки забік її піймав, тому вона е, такий спротив дуже сильний давала. Ну, а цей в рот, але два кілограми, такий жерех, ух, добрячий. Зараз ще трошки порибалю, піймаю насолоду. Все, я погнав далі. Такий кльов не можна втрачати. Я думаю, що він там не один. Я думаю, що там є ще риба. Зараз буду її пробувати піймати. Погнали! Скільки там ще вас, друзі, буде? Ви скажіть. Іди туди. Так, чіркає по дну. Ратлін. Не дуже глибоко здесь. Ой. Роблю таку екстра швидку проводку, тому що Глибина тут невеличка, я гадаю, що десь метра півтора максимум. А течія дуже велика. І спінінга виходить, треба підіймати повище. Є! О! Є! Є, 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 є! О! О! О, іди сюди! Та що там таке? Чи в хвоста, чи що, я не розумію. Якось він спротив такий дає, незрозумілий трохи. Тихо, тихо, тихо. Йоу! Друже, да, ну цей теж, мабуть, десь у голову. Або рядом з головою. Гля, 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 пішов, пішов, пішов. Ага, ось, бачу його. Він вже на поверхні. Давай, давай, давай. О, все, зійшов. Ні, не... А що ти так? Що ти таке там? Як ти так піймався? Він хлюпає, на поверхню виходить. Я зараз на тебе дай-но подивлюся. Так, друзі, це десь згори я його піймав. Давай, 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 давай. Хто ти там такий? О! Спокійно. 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 Хто ти такий? Та жерех, напевно. Кому там ще стояти на такій течії? Так. Треба одразу ж зробити отак, от розкласти інструмент, покласти його до карману. Я зараз тебе відпущу. Зараз ти підеш додому. Дай-но лише на тебе подивитись. Так. <gasps> Ого! А друзі, ви знаєте, хто це? Ого! Спокійно. Спокійно, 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 спокійно. Це, друзі, лящ. Та причому такий добрий-добрий. Ляща я ще тут не ловив. Давай, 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 іди сюди.
Спокійно. Та давай ну. Зараз, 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 вже, вже майже. Гляньте, що, який лящик. Ох і гарний. Гарний Василь, як то кажуть. Ого. Ото Василь. Давай, кабанчику. Час тікати вже. О. О, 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 пішов. Давай, давай, бувай. Тихо, тихо. Що ти собі дозволяєш? Є! Ого. Офігеть. Я сподіваюсь, що ти там вдарив ротом, а не дупою чи плавником верхнім. Та собака ти така теж. Коротше, треба туди. Треба, напевно, перестати туди кидати. О, ні! Хе-хе. Це, друзі, ротом. Ротом, ротом. І це жерех такий десь кілограми, кілограми півтора. Я тебе навіть не буду у підсаку брати. Я тебе хочу так звільнити, друже. Якщо ти не проти. Так, зараз я лише зроблю правильно. Фух, ото рибалка. Ото рибалка. А, все, бувай. <laughs> О, я не знаю, з чим можна таку рибалку порівняти. Можна було б сказати з сексом, але, ви знаєте, секс в мене не так часто, як тут покльовки. О, та знову було.
Щось там нечисто. Я наче... Я не знаю навіть по чому. Я, як, як її, пральна дошка така стара, знаєте? На якій... О, щось начіплялося. На якій наші матері ще прали. Ого! Зійшов. Фух. Я в шоці, якщо чесно. Такої рибалки. Фу, я... <laughs> Та я не можу вже. Я вже не хочу. У мене вон. Руки трясуться, все трясеться. Але який я буду рибак, якщо не переловлю тут всю рибу. Фу. О.